Ніколи не хотів скандалу з МОК. Я його не створював.
Украинцы превращают спорт в площадку для политического шантажа и провокаций.
Такое ощущение, что этого праздника уже нет. Все. Он для нас куда-то ушел в сторону, он потерял вот этот лоск.
Гадости, к сожалению, от них тоже надо ожидать.
Они не хотят, чтобы там люди жили хорошо. Зачем им конкуренты?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Life. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми пройдемося по світовим трендам, тому що зараз найтоповіша тема – це, звісно, Олімпійські ігри. Без перебільшення, увесь світ споглядає за найкрутішими і кращими з кращих. І там, логічно, майже немає росіян. Ну, майже, тому що вони під нейтральними прапорами. Так от, а обговорити хочеться, а щось таке сказати, вкинути, вкольнути, звісно ж, хочеться і пропагандистам. Тож ми згадаємо про Олімпіаду в ключі нашої антипропаганди і їхньої банальної злоби. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що коли ви підписуєтесь на YouTube канал Курбанова Life, ви додаєте неймовірну кількість плюсиків в свою власну карму. Ну і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і не забувайте про наш збір. Він йде поволі, неквапливо, але він йде, і я вам за це дякую. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Це означає, що ми збираємо не тільки на автомобіль, а ще й на всю інфраструктуру, яка його обслуговує, на переробку, на догляд за ним і не тільки. Тож, друзі, шукайте в описі цей збір, шукайте всі рахунки, донатьте будь-яку доступну для вас суму, головне допомагати нашим військовим. Ну і, звісно, лишайтеся із нами, тому що ваша присутність, ваша співучасть для нас украй важлива.
Ніколи не хотів скандалу з МОК. Я його не створював. Його створив МОК своєю особливою інтерпретацією правил, яку багато хто вважає дискримінаційною. Хоч дії МОК й дали можливість дуже гучно говорити про загиблих українських спортсменів, водночас сам факт скандалу дуже сильно відволікає увагу від самих змагань та увагу від спортсменів, які беруть в них участь. Тому я вкотре пропоную завершити цей скандал. Я прошу, перше, зняти заборону з використання шолому пам'яті, адже він відповідає всім вимогам МОК. Друге, вибачитися за той тиск, який було створене щодо мене за останні дні. Третє, в знак солідарності, про яку МОК не забуває нагадувати щодня, передати електрогенератори на українські об'єкти, які щодня страждають від обстрілів.
Я дуже сподіваюся на швидку відповідь до початку змагань зі скелетону.
Як і важливо, щоб цієї співучасті не було від росіян на Олімпійських іграх. Буквально дрібка спортсменів, не дуже принципових, не дуже патріотичних, бо як це так, їхати без аквафреша і гімна, але відправилися до Італії на Олімпійські ігри. Щоправда, їхні здобутки обговорювати не надто цікаво, тому що їх банально просто немає. Саме тому Соловйов єдине, про що говорить, це про нас із вами, що, мовляв, на світовій арені київський режим, вот эти вот нацики влаштували справжній цирк. При повному потуранні Міжнародного олімпійського комітету ми перетворили спорт на майданчик для політичного шантажу та провокацій.
Мировой арене киевский режим устраивает настоящий цирк. При полном попустительстве Международного олимпийского комитета украинцы превращают спорт в площадку для политического шантажа и провокаций. Пытаются отменять наших спортсменов, устраивать дешевые акции. Хотя, надо отметить, здесь неожиданно МОК проявил волю, не пустил какого-то идиота в шлеме, который должен был быть украшен, все было сказано.
Он вышел.
Все равно вышел, да? Но его же ему сказали, что этого нельзя делать.
Повязка. Нельзя, но он вышел, да.
Не сняли? Не аннулировали
Нет, по-моему. Ну, может,
Не, он
результат?
оштрафуют.
на тренировку вышел, пока на тренировку вышел.
А?
На тренировку.
Да, по-моему, вот пока.
Да.
Но, по идее, его надо гнать.
На щастя, так, через роки і через багато різних Олімпійських ігор, зрештою, нам таки вдалося переконати європейців, що спорт не може бути поза політикою. Подивіться, навіть зараз нашому спортсмену забороняють використовувати шлем із зображеннями загиблих українських спортсменів. Ми не скасовували їх, як нас звинувачують зараз росіяни, що ми намагаємося скасувати російських спортсменів. Ні, ви їх вбили. Сьогодні все, чого ми вимагаємо, це пам'яті і вшанування. А ще ми дуже конкретно говоримо, що вони ж завжди були такими спортсменами, вони ж завжди були такими атлетами. А потім раз в якийсь момент і росіяни, яких ми знали просто як спортсменів, приїхали до нас на танках. А отже, означає, що вони наступного разу можуть завітати і до інших європейських держав. Тож, у нас немає тріумфу, немає перемог, допоки ані спортивних, ані політичних. Але для нас важливо тримати варту, аби за жодних обставин росіяни не піднімали голови.
С с вами вообще нельзя общаться. Украинская делегация живет отдельно, подальше от всех. Ну, в принципе, какая Олимпиада? Вот, слушайте, а наши там с флагом?
Нет, конечно.
С гимном? А как мы тогда узнаем, что они наши?
Ну, там лыжник хорош наш один.
Ну, а он наш
А он точно наш?
Да.
или не наш?
А он почему наш?
Потому что он русский, просто он выступает
Хороший вопрос, Владимир Владимирович.
Ой, там русских много, но они под разными флагами.
нейтральным флагом он выступает.
А как, я не знаю такого нейтрального флага. Я вот сколько по линии фронта езжу, ни одного нейтрального флага не увидел. Вот куда я только не заходил, ни одного нейтрального флага я не увидел.
Ой, до речі, знаєте, яка банальність? Те, що Олімпіада, вона в цілому не поза політикою, те, що Олімпіада використовується як інструмент тиску, впливу, це було задовго до нас. Ще коли навіть Україна була колонією, а не вільною, незалежною, демократичною, ще коли нас тримали в тісках Радянського Союзу, і, наприклад, Олімпіада була якраз у Москві, і не тільки, то тоді не приїхали американці, бо в них були натягнуті стосунки з росіянами, совєтами. Совєти не їздили на Олімпіаду в Америку, бо в них були натягнуті стосунки. І кожен раз цей майданчик так чи інакше використовувався для того, щоб заявити про свою позицію. Тож не треба нас звинувачувати в тому, що ми якось там використовуємо не так цей час.
Нас очень любят слабыми. Вот как только мы слабые, как только мы ориентируемся на Запад, как только мы используем доллар как накопление наших резервов, как только мы постоянно спрашиваем их и пользуемся их инфраструктурой, мы выгодны. А как только мы становимся независимыми, серьезными и, не дай бог, вообще имеем смелость что-то им диктовать, говорит: ребята, вы не правы. А доллар, который вы печатаете, это просто скупка ресурсов со всего мира и экспорт инфляции. Доллар просто десятки раз изменился в цене. Так не должно быть. И вот тут мы стали вдруг изгоями, нас начинают со всех сторон зажимать. Да, действительно, там мы всегда для них находились в меню, не за столом переговоров. А вот сейчас мы имеем силу и возможности говорить о том, что с нами надо говорить на равных. И безопасность не может быть в ущерб кого-то. А, кстати, она была раньше всегда за наш счет.
Пропагандисти кажуть, що подивіться, скільки їхніх співгромадян взагалі дивиться Олімпіаду чи говорять про неї. Таке відчуття, що цього свята вже немає. А й правильно. Особисто я переконана, що росіяни мають в принципі звикати жити в тотальній ізоляції, що Олімпіада, якісь світові заходи, події – це не для них. Хоча, з іншого боку, які ж все ж таки росіяни ліцемірні, адже ми знаємо, як вони через корупцію, гроші, зв'язки та вплив намагаються повернутися в цей міжнародний спорт. Але так. Ми теж підтримуємо цей наратив, що куди краще, коли ви просто нікуди не їздите.
А здесь, кстати, очень важно посмотреть, сколько наших граждан вообще смотрело Олимпиаду, о ней говорило. Такое ощущение, что этого праздника уже нет. Все. Он для нас куда-то ушел в сторону, он потерял вот этот лоск, о котором мы всегда раньше с пиететом говорили, потому что это была такая независимая площадка, где спортсмены соревновались.
Не, я понимаю. Не, я понимаю прекрасно.
Нет, ну.
Нет, это касается не только Олимпиады. Я пытаюсь, мой вопрос не про Олимпиаду.
Это бог с ним, пускай спортсмены соревнуются, победит сильнейший, цитиус, альтиус, фортиус и все такое. Нет проблем. Вот, мой вопрос про подход вообще, и что нам с этим подходом делать?
Ничего, только через силу.
Нет, варианта два, судя по тому, что вы говорите. Либо стать слабыми и любимыми, стать слабыми и любимыми, или сильными, но ненавидимыми.
Запомни. Снова, кстати, да. Да.
Ну і не по-спортивному, але все одно не кажи гоп, поки не перескочиш. Це зараз стосується всіх російських пропагандистів, чиновників, політиків, ну і таких просто пиятиків, як Марія Захарова. Вона звинувачує нас в якомусь плані Зеленського, де ми збиралися зробити так, щоб настала нищівна поразка для Росії, але в якийсь момент наші плани чи план Зеленського провалився, ми від нього відмовились і перейшли до терористичного підпілля. По-перше, Олена із Києва хоче запитати Марію Стакановну з Москви, а скажіть, будь ласка, де саме наша тактика зазнала поразки? Давайте інакше. Якщо ви не програєте, ви виграєте, то де? Назвіть точку, локацію, місце, ми хочемо подивитися.
Имея некие наполеоновские планы по чуть ли не нанесению России стратегического поражения, и почему Зеленский, ну, я думаю, не почему-то, потому что историю не знал, возомнил, что он и будет реализатором этой концепции, потерпев сокрушительное поражение этих планов, они перешли к тому, что удобно, подручно, что доступно вот такому мщению, вот такому террористическому подполью, которое они осуществляют.
Зрештою, наше підпілля – це паралельні шляхи, щоб не відбувалося. Ми завжди говорили, що навіть не знаючи, коли і як скінчиться ця війна, немає жодного сумніву, що буде завжди існувати і працювати, ну, щось на кшталт українського Мосаду. Це коли наші спецслужби будуть переслідувати ваших покидьків, причетних до розв'язання війни, до вбивства українців, мирних військових, і ми будемо їх карати. Тож хочеться заспокоїти Марію Захарову чи подарувати їй ще один привід нажратися. Ми будемо вас переслідувати, допоки не знайдемо кожного.
Но еще раз говорю, этим планам не суждено быть реализованным. Пытаться будут. Гадости, к сожалению, от них тоже надо ожидать. Но то, что глобально это приведет их к еще большей трагедии, а мы в этой ситуации выстоим, сомнений нет никаких.
А ви щось чули про сили, які хотіли би у Білорусі зробити держпереворот? Я скажу від себе, може не об'єктивно, може суб'єктивно, але в мене таке враження, що для більшості світу, навіть сусідів Білорусі, які відчувають певну небезпеку, це країни Балтії, що їм тупо плювати.
Зрештою, свобода народу – це вибір народу. Його зробив український народ і став вільним. Його не зробили росіяни і лишилися в цьому мордорі. Білоруський народ в 20-му році теж багато в чому мав можливість обирати. Але тоді вони виступали за мирні процеси, мирні акції, і Лукашенко зміг силою їх побороти. Тож, зрештою, ніхто, окрім самого народу, не зможе змістити владу. Але пропагандисти, які мають захищати цей режим, вони стверджують, що єдина причина неіснуючих сил і неіснуючого бажання держперевороту – це те, що Лукашенко, прийшовши до влади, взяв курс на зближення із, хотіла сказати, Радянським Союзом, хоча да, із спадкоємицею Радянського Союзу Російською Федерацією. Хоча це неправда.
Служба внешней разведки Российской Федерации опубликовали данные, что ряд западных центров в Германии, значит, в Великобритании, в Польше готовятся и хотят все-таки осуществить попытку государственного переворота в Беларуси для того, чтобы сменить власть. Конечно же, это правда. Почему это правда? Потому что на самом деле вот с момента прихода к власти Александра Лукашенко Запад ведет в отношении нас гибридную войну. Почему? Им плевать на демократию, там, на выборы какие-то. Абсолютно все равно, как у нас выборы проходят, там, права человека, все это предлог. На Западе это никого не интересует, там, как мы живем или что, мы угрожаем кому-то? Нет, они знают, что мы никому не угрожаем, что мы никогда ни на кого не нападем. Почему они хотят власть в Беларуси поменять? Причина одна. То, что Александр Лукашенко, придя к власти, взял курс на союз Российской Федерации.
Свого часу в 20-му році він навіть вже дрейфував, навіть вже відходив від Москви і здавалося, що його можна вирвати з цих лап. Але далі він програв вибори і шукав порятунку знову у Москві. Зрештою, на сьогоднішній день справді немає сил, політиків, організацій, які би працювали над тим, щоб змістити Лукашенка. Для всіх очевидно, ця підстилка, ця шістка, він впаде чи піде, якщо щось трапиться із Путіним. Тож хитати треба набагато сильнішу і впливовішу фігуру, чим, власне, ми і займаємось.
То есть союз с Россией укрепляет государственность Беларуси, укрепляет суверенитет Беларуси, делает и Беларусь, и Россию сильнее. Вот это Западу не нравится. Для них каждая постсоветская республика, она нужна только для одного – сделать антироссию. Они не хотят, чтобы там люди жили хорошо. Зачем им конкуренты? Им плевать там на людей. Вот посмотрите на Украину. Гибнут украинцы каждый день, что кто-то переживает, что они гибнут. Нет, им все равно. Вот антироссия хорошо, поэтому они рассматривают любую постсоветскую страну как антироссию. И каждые выборы в нашей стране, и в России в том числе, как возможность осуществить госпереворот. Вот сейчас они готовятся к 29-30 году. У нас единый день голосования в 29 году, выборы президента в 30 году. Вот будут готовиться.
Что они делают? Вот меня иногда спрашивают. Пятая колонна, которая в Польше и в Литве, эти там Тихановские, вот эти все, шушеры это вся, они в них не верят. Они их рассматривают как бизнес-проект. Они половину денег пилят и их держат для легитимизации своих действий. Мол, это не мы, вот это ваша позиция.
Але вони все не унимаются. Тут, оказывается, служба зовнішньої розвідки Росії, ну, це ті, хто зазвичай стверджує, що ми збираємо брудну бомбу, що ми готуємося застосувати ядерне неіснуюче в нас озброєння по Росії, хімічне озброєння. І не тільки так от вони випустили попередження про цілі Заходу щодо Білорусі. Що, власне, звісно ж, головне завдання Заходу – це підірвати чи відірвати Білорусь від Росії з метою ослаблення Росії. Ну так. В принципе, Кощеева игла, она же и находится, конечно же, в заднице Лукашенко, а Лукашенко в Минске. Соответственно, ищи выход в белорусской столице. Як вони одне одного нахвалюють, як вони одне за одного тримаються, бо в світі й справді рідніших майже не лишається. Хоча я би все ж таки на місці воєнного злочинця Путіна не надто би покладалась на Лукашенка. Він зрадницьки давним-давно вже передомовився із Пекіном і здав всі свої інтереси і суверенітет Сі Цзіньпіню. Тож все, що зараз об'єднує Білорусь і Російську Федерацію, це все ж таки географія, близькість, спільність інтересів. Але як тільки почне падати Москва, як тільки почне руйнуватися цей режим, ви побачите. Батька первый скажет: а я же говорил, Володя, Володь, не начинай это СВО, Володь, все плохо закончится.
Никаких планов они не изменили. Главная задача Запада – это оторвать Беларусь от России с целью ослабления России. Я даже, продолжая мысль, изложенную в этом докладе или сообщении, скажу, что вот просто видно, что хочет сделать Запад. Оставить хоть какой-то обрубок от этой Украины, сохранить там антироссийский режим, накачать этот режим оружием, сохранить выход к морю этого режима, попытаться свергнуть власть в Беларуси, конкретно обозначен 2030 год, и вот вам Балтийско-Черноморский вот этот коридор или кордон, который отделит Россию и будет фактически плацдармом для дальнейшего уничтожения России. Вот о чем говорится, если продолжать мысль, изложенную там.
Ну і на тому, друзі, в мене все. Хоча, як ви знаєте, я могла би безкінечно розповідати про російську пропаганду, але зрештою маємо дати їм право та можливість на помилку, щоб її знайти і показати. Ви під завершення нашого випуску не забувайте лишати свій лайк. Будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live, прокоментуєте сьогоднішній випуск. Ну і, звісно, не забувайте про донати і підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір ви можете легко знайти в описі до цього випуску. Переходьте, донатьте, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!